Шановні колеги, вітаю вас на курсах підвищення кваліфікації вчителів зарубіжної літератури від Видавничого дому «Освіта» і Інституту педагогіки Академії педагогічних наук України. І запрошую до обговорення діяльнісного підходу у навчанні зарубіжної літератури учнів 6 класу нової української школи. В межах цієї розмови ми з вами обговоримо питання про специфіку діяльнісного підходу часів шкільної реформи, розглянемо ефективний методичний інструментарій, яким послуговуються вчителі і зарубіжної літератури, і вчителі інших предметів, і зупинимося на квест-технологіях у навчанні зарубіжної літератури учнів 6 класу. Для початку я пропоную вам звернути увагу на специфіку тлумачення поняття «діяльнісний підхід» в новій українській школі. Для нас, як для вчителів зарубіжної літератури, це надзвичайно важливо, бо ми у своїй роботі на уроках комбінуємо дуже багато видів діяльності учнів. Це і читацька, і інтерпретаційна, і аналітична, і дослідницька, і творча діяльність. І природньо, що виникає питання про те, в такий спосіб ми вже забезпечуємо діяльнісний підхід в освіті, чи, можливо, розуміння діяльнісного підходу в нормативних документах нової української школи розуміється дещо по-іншому. Справді, в державному стандарті, в концепції нової української школи діяльнісний підхід розуміється як логіка побудови освітнього процесу. І ця логіка побудови освітнього процесу представлена зараз у вас на слайді. Від створення проблемної ситуації до формулювання навчальної мети діяльності. Далі до проєктування діяльності, через пошук інформації і через контроль за діяльністю до самооцінки. Ця логіка побудови освітньої діяльності має бути закладена в освітній процес з кожного предмету і, відповідно, у освітній процес із зарубіжної літератури. Що це дає освітньому процесу? Яких рис набуває освітній процес за умови впровадження діяльнісного підходу?
Відповідь на це питання дають вчителі і вчені, які застосовують діяльнісний підхід до організації освітнього процесу і в закладах загальної, і вищої освіти. З нами з радістю поділилися результатами своїх досліджень вчителі і вчені Великої Британії і їх роботу, в якій викладено специфіку реалізації діяльнісного підходу у навчанні учнів початкової школи, я додала у матеріалах до нашого заняття. Звертаю вашу увагу на те, що початкова школа у європейських школах охоплює навчання учнів з 1 до 6 класу. Тобто 5-6 клас початкової школи у Великій Британії – це 5-6 клас нашої базової школи. Отже, в цьому посібнику ви знайдете дієві рекомендації щодо реалізації діяльнісного підходу у роботі з учнями 5-6 класу нової української школи. А я зупинюся на основних характеристиках, яких набуває освітній процес завдяки впровадженню діяльнісного підходу. <clears throat> Англійські вчителі і вчені стверджують, що освітній процес, побудований на діяльнісному підході, передбачає активну участь в діяльності кожного учасника освітнього процесу. Він стає значущим для кожного, він мотивує подальшу навчальну діяльність, він забезпечує соціалізацію особистості і дає можливість відчути радість від виконання певної роботи. Давайте зупинимося детальніше на кожній характеристиці. Отже, значущість освітнього процесу, в чому вона полягає і коли освітній процес буде значущим для кожного учня. Саме тоді, відповідають англійці, коли всі навчальні завдання, всі навчальні задачі і всі освітні діяльності, які ми пропонуємо впродовж вивчення того чи іншого художнього твору, будуть, по-перше, спиратися на набутий учнями упродовж навчання, упродовж читання художньої літератури досвід, будуть стосуватися реального життя наших учнів і того середовища, в якому вони перебувають. Тільки тоді, коли вони зможуть відчути, що освітня діяльність допомагає їм ефективно вирішувати різні життєві проблеми і давати відповідь на різні життєві питання, тоді наші учні будуть розуміти, наскільки значущим є навчання для них в сучасній школі. Наступна визначальна риса, якою набуває освітній процес завдяки діяльнісному підходу, це соціальна функція, це соціальна. Упродовж спільної діяльності, яку передбачає діяльнісний підхід, учні вчаться активній і конструктивній співпраці. Ефективне спілкування – це те, що є умовою досягнення мети будь-якої діяльності. Упродовж спілкування і упродовж виконання різних видів завдань у тісній взаємодії з іншими учасниками освітнього процесу учні вчаться формулювати проблеми, знаходити їх рішення, планувати свою діяльність, вибудовувати стратегію досягнення мети, коригувати результати своєї роботи, уточнювати маршрут своєї діяльності, ну і, відповідно, оцінювати роботу інших і здійснювати самооцінку. Отже, робота в парах, робота в групах, робота в командах, яка передбачена діяльнісним підходом, вона не тільки допомагає учням соціалізуватися, а ще й ефективно формує ті наскрізні уміння, які передбачені державним стандартом нової української школи. Ну, наприклад, ефективно взаємодіяти усно або ефективно взаємодіяти письмово, ну і багато інших. Наступна визначальна риса, яка мені особисто найбільше подобається в освітньому процесі, побудованому на основі діяльнісного підходу, це відчуття радості учасників освітнього процесу від роботи. Навчання на діяльнісній основі в першу чергу заохочує дитину працювати. І працювати заохочує більше, ніж досягати конкретного поставленого результату. Не результат має в першу чергу оцінюватися, як вважають вчителі і вчені Великої Британії. Має оцінюватися сам процес виконання діяльності. І тільки тоді, коли дитина відчуває радість від того, що вона робить, вона активніше і активніше включається в освітній процес. Він дарує радість і, відповідно, він дозволяє їй ставати все активнішим і активнішим учасником виконання цієї діяльності. Ну і остання визначальна риса освітнього процесу, який з'являється завдяки впровадженню діяльнісного підходу, це мотивуюча. Вона пов'язана з тим, що ми не пропонуємо впродовж впровадження діяльнісного підходу учням досягнути конкретного, чітко визначеного фінального результату. Ми пропонуємо учням можливість визначити, розробити і запропонувати власні способи вирішення проблеми і власні результати своєї роботи. Тоді, коли вони відчувають, що можуть реалізувати свій потенціал, коли вони можуть виявити свої творчі здібності, коли вони можуть виявити свої таланти, тоді і відчувають більшу мотивацію в виконанні тієї чи іншої діяльності.
Отже, діяльнісний підхід – це той підхід, який дозволяє і залучити до активної співпраці, і підкреслити значущість навчання у школі, і той процес, який допомагає людині соціалізуватися і, що найголовніше, відчути радість від тієї роботи, яку вона здійснює. Які ж механізми впровадження діяльнісного підходу напрацьовані нашою освітою? Якщо ви розглянете методичний інструментарій, запропонований вам на слайді, то звернете увагу на те, що серед зазначених інструментів для вас немає абсолютно нових. Поняття «мозковий штурм» знайоме нам з того часу, з якого ми почали впроваджувати технології розвитку критичного мислення в свою повсякденну роботу. Кейс-технології останнім часом набувають все більшої і більшої популярності, і вони якраз дозволяють найбільшою мірою пов'язати навчальний матеріал з тими життєвими реальними ситуаціями, в яких опиняються наші учні. Якщо вас зацікавить методика організації навчання за допомогою кейсів, ви можете написати нам про це в зворотньому зв'язку на нашому курсі, і ми обов'язково проведемо для вас спеціальний майстер-клас, в якому поділимося своїм досвідом розробки і впровадження кейс-технологій. Дискусія. Ну, прекрасна форма роботи, яку ми застосовуємо на уроках літератури, починаючи з першого класу. В чому специфіка дискусії у роботі з учнями шостого класу, вам на наступному занятті розкаже Любов Василівна Кулішова, і сподіваюся, що її досвід буде для вас надзвичайно цінним. Робота в малих групах, специфіка цієї роботи, ну, нам прекрасно знайома від того часу, коли ми почали організовувати співпрацю учнів на уроках з різних предметів і зарубіжної літератури, зокрема. Сьогодні немає такого підручника із зарубіжної літератури, в яких би не пропонувалися завдання для роботи в парах і для роботи в групах. Більш детально я зупинялася на цьому питанні на попередньому занятті, коли характеризувала концепцію нашого підручника, тому зараз я хотіла б зупинитися на рольових і симуляційних іграх як інструментах реалізації діяльнісного підходу в освіті. Ці інструменти ми реалізуємо в рубриці «Пробуємося на роль», яку ми пропонуємо у наших підручниках і для п'ятого, і, відповідно, для шостого класу. Ця рубрика розташована наприкінці кожного підрозділу підручника. Вона сформульована як творче завдання до вивчення кожного художнього твору.
Але на своїх вебінарах ми говоримо вчителям весь час про те, що робота в межах цієї рубрики може бути як окремим сегментом в цілій низці етапів вивчення художнього твору, наприклад, тоді, коли ми виконуємо творчі роботи, або може охоплювати весь процес вивчення художнього твору і сприйматися нами не як що інше, а як проєктна діяльність. Відповідно, вивчення художнього твору ми будемо розпочинати із такої значущої, важливої, цікавої роботи, наприклад, спробувати себе в ролі автора коміксу за матеріалами художнього твору. І все подальше вивчення художнього тексту буде підпорядковуватися роботі над цим коміксом. Він може створюватися в парах, він може створюватися в малих групах, він може створюватися групою учнів по бажанню до конкретного художнього тексту, ну і презентуватися вже на підсумкових етапах вивчення художнього твору. В даному випадку вчителі можуть виконувати роль т'ютора, допомагати учням у тому разі, коли до них звертаються за допомогою, підказувати тоді, коли у тому буде необхідність, і, відповідно, підсумковий етап вивчення художнього твору організувати у формі презентації коміксу з його аналізом, обговоренням і самооцінкою учнів щодо виконаної діяльності. Досить важливо, впроваджуючи діяльнісний підхід, чітко визначати для себе ті результати, яких ми хочемо досягти. Як правило, впроваджуючи діяльнісний підхід, вчителі прагнуть залучити учнів до командної роботи. Запропоновані вище види робіт можуть вам допомогти це зробити. Як правило, тоді, коли ми пропонуємо учням роботу в парах або роботу в малих групах, ми намагаємося зробити так, щоб вони прогнозували наслідки своєї роботи і вчилися планувати свою діяльність. За вашого вдалого керівництва їм легко вдасться це зробити. Ще чого ми прагнемо досягнути реалізацією діяльнісного підходу? Ну, того, аби наші учні критично мислили, аналізували і синтезували навчальний матеріал. За вашою допомогою ця робота буде ще більш ефективною. Ну і, звичайно, ми створюємо ситуацію, коли у учнів є можливість і ділитися один з одним своїми думками, і своїми пропозиціями, і своїми ідеями, обговорювати їх і визначати способи реалізації. Якщо вам вдається цього досягнути, можете з впевненістю стверджувати, що діяльнісний підхід у навчанні ви реалізуєте досить ефективно.
Ну і на наступному етапі нашої розмови я б хотіла декілька слів сказати про квест-технології, які, як на нашу думку, досить ефективно дозволяють саме упродовж роботи з учнями 6 класу реалізовувати діяльнісний підхід у навчанні. Крім того, вони розвивають творчу активність наших дітей, а ще й дозволяють забезпечити наш ефективний особистісний простір, тобто підвищують нашу педагогічну майстерність і дозволяють реалізувати особистісні, життєві і професійні здібності і потреби. Якщо ви звернете увагу на визначення квест-технологій, які даються в нашій педагогічній літературі, то звернете увагу, що, як правило, вони всі зводяться до того, що квест – це проблемне завдання з елементами рольової гри. Це те завдання, яке треба вирішити, виконати, вирішуючи певну проблему, і те завдання, яке пропонує від нас перенесення в інший простір, перенесення в інший простір і виконання діяльності від іншої особи. Найефективніше в 6 класі пропонувати учням фотоквести, пропонувати квест-екскурсії і квест-кімнати. Це ті види квестів, які найбільшою популярністю користуються у учнів 6 класу. <clears throat> Ну, наприклад, фотоквест. Це один із різновидів квест-технологій, які спрямовані на створення в учнів мотивації прочитати художній твір, проявити свої творчі здібності і реалізувати, розкрити свої таланти. Як правило, для організації фотоквесту учням пропонують вибрати найцікавіші епізоди, інсценізувати їх, підібрати костюми для інсценування, сфотографувати, ну і презентувати результати своєї роботи в класі. В який спосіб ви вже будете презентувати ці роботи в класі, це залежить особисто від вас. Тому можна провести конкурс на кращий фотоквест, можна відновити ланцюжок подій в художньому творі, вибудовуючи його за допомогою фотографій, зроблених різними учнівськими парами або учнівськими групами. І от зараз у вас на слайді є приклад впровадження фотоквесту впродовж вивчення казки Оскара Уайльда «Хлопчик-зірка». Це ті матеріали, які ми отримали від апробації нашого підручника для 5 класу, матеріали з апробації підручника для 6 класу ми зараз групуємо і найкраще обов'язково запропонуємо вам, впродовж наших наступних зустрічей.
Крім фотоквесту, великою популярністю учнів саме 6 класу користуються квест-екскурсії. Ну, на сьогодні важко знайти людину, яка б не знала, що таке квест-екскурсія. Нашим учням подобається ходити по місту, читати завдання або цікаву інформацію через QR-коди, вирішувати проблемні питання, ну і, відповідно, там доходити якомога швидше, ніж їх ровесники, до кінцевого пункту екскурсії. Це різновид квест-технологій, які ми досить часто використовуємо і упродовж читання художнього твору, коли пропонуємо учням скласти такий ланцюжок запитань і до художнього тексту з проблемними завданнями і загадками. І той вид роботи, який ми пропонуємо використовувати на етапі вивчення біографії письменника <clears throat> і організовувати перевірку знань учнів не за допомогою там фронтального опитування, а за допомогою виконання розв'язання певного біографічного квесту. Ну і останній різновид квесту, який також ефективно використовувати на уроках зарубіжної літератури у 6 класі, це квест-кімнати в режимі реального часу або веб-квест-кімнати. Це, як правило, ігри в реальному часі, суть яких полягає у пошуках підказок, власних логічних висновків, які допоможуть знайти учням вихід з тієї чи іншої інформації. Ну, теж сьогодні важко знайти таких учнів, які не мають уявлення про квест-кімнати. Практично наші підлітки, молодші підлітки обізнані із такою формою розваг. Якщо раніше вони з нагоди дня народження або певних родинних святкувань відвідували квест-кімнати, то сьогодні багато хто проходить квести, веб-квести віртуально, користуючись своїми комп'ютерами. Ми упродовж вивчення зарубіжної літератури пропонували учням не тільки виконувати ці квести, а в першу чергу розробляти квести за матеріалами художнього тексту. Приклади таких квестів я подала вам у матеріалах, додаткових матеріалах до нашого заняття. Ви можете їх розглянути, ви можете пройти ці квести, ви можете з'ясувати, що вам в них подобається, що ні. І якщо ви застосуєте наші ідеї в своїй роботі, ми будемо дуже щасливі. А якщо поділитеся з нами своїми враженнями, ми будемо і надзвичайно вдячні вам за то, тому що це та проблема, якою ми надзвичайно опікуємося і до розв'язання якої намагаємося докласти дуже багато зусиль. На цьому я хотіла б завершити нашу розмову.
Я сподіваюся, що ми продовжимо обговорювати специфіку реалізації діяльнісного підходу на наших наступних зустрічах. Я вам бажаю успіхів і вдалого виконання завдання. На все добре, до побачення!